Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut 64. І сьогодні у нас огляд на поліцейський Nissan Cedric від компанії Tomica Limited Vintage Neo. Так, почнемо з коробочки. Вона в нас така більш-менш святкова і цікава, тому що в неї є ось така штука, вона відкривається. Ми бачимо модель, також ми бачимо тут історію моделі, коли вона була випущена, це 86-й рік. І це в нас не звичайна поліція, а така, ну, так як я розумію, під якимось прикриттям. Плюс в нас є різні фоточки. І ось це якийсь чолов'яга, якого я не знаю, і треба буде його знати. Так, ліцензія від Nissan у нас мається, і це приємно, бо ми розуміємо, що то що? Так, то ліцензований продукт. Є один мінус у цього Nissan, а точніше не у Nissan, а у пакуванні. Зараз поясню, в чому ж проблема, коли його дістану. А проблема в тому, що немає коробочки для цього Nissan. І це, ну, не айс, тому що є в цього Nissan брат, і він йде з коробочкою. Ну, є, скажімо так, набори, які йдуть з коробочкою, тому було би круто, якщо б тут також була. Але все одно, це в нас Nissan Cedric в чорному кольорі. Непогана глянцева фарба, дуже навіть непогана. Почнемо давайте з передньої частини авто. Що приємно, що вона йде на номерах. Це надає моделі вищу якість деталізації і якусь живизну в цю модель. Позаду також є номер. Так, скляні фари в нас прекрасні. Також йдуть скляні габарити. І габарити понизу, вони не скляні, вони промальовані. Позаду в нас йдуть скляні фари, дуже неймовірні, круті. І також шильдик Седріка. Так, по вихлопній системі вона в нас є. Це в нас йде деталька, не промальовка, і це радує. Радує очі, радує все інше. Так, що плюс ще з цього? Те, що тут йдуть хромовані Як це сказати, хромовані детальки на склі, також хромовані ручки, хромовані пороги, хромована решітка, хромовані зеркала. І в купі це виглядає not bad. Салон в нас йде в такому в бежево-сірому кольорі. Звісно, це праворульна версія, тому що це Японія. По колесам диски тут, не скажімо так, деталізація не на найвищому рівні, але що маємо, то маємо. Колеса в нас йдуть із резини, із преміальної резини від японців. І виглядає воно доволі таки знатно. Також попереду в нас є значок. Позаду також є щось схоже на значок, але він, ну ось якось він не проглядується. І також є отака маленька люстра, так, така вона червоненька, прикольна і цікава. Так, а як вона їздить? Слухайте, їздить вона просто неймовірно. Як я люблю казати, не як старе японське відро. <laughs> Мене заклюють за цю фразу, але ще раз повторюсь, що Tomica для мене це щось неймовірне, велике, і тільки-тільки намагаюсь її вивчити, що воно таке і чому вона так заворожує мене і інших людей, які її збирають. Так, тому ось такий ось огляд був на Nissan Cedric від Tomica Limited Vintage. Якщо є бажання купити цю модель, будь ласка, переходь за описом під цим відео. А з вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!